Так говорю.
Не буде ніякого.
Я не бажаю в такому тоні розмовляти.
Я ще раз сказала.
То ви що, знов тікаєте від людей?
Я хочу знати, чого міський голова не знає, скільки у
Я тікаю, я не бажаю розмовляти в такому тоні.
Ну, людина так
нас загиблих
Я не
розмовляє.
героїв.
бажаю в такому тоні розмовляти.
Людина так розмовляє.
Всі люди знають, скільки ми втратили героїв, тільки ви не знаєте.
Так, я не знаю, їх треба знати.
Ми хочемо отримати відповідь. Підводимо підсумки.
Да.
Особа, яка позиціонує себе з міським головою, втікла від людей, вкотре відмовилася спілкуватися, надати
Чи це всі загиблі, що є на площаді?
Ті, хто ще зніми, вони пішли.
посвідчення, яке б е, підтверджувало її приналежність до органу місцевого самоврядування. Також викликала до нас осіб, які фіксували нас на незахищені засіб- засоби інформації, чим втручалися в наше приватне життя. Е, Наказу на використання камери у них немає, жодна з цих осіб наказу не надала.
Як це немає? десять двадцять шість наказ, що, що немає?
Посвідчення, яке б підтверджувало приналежність їх е, до поліцейських, теж немає.
Що у вас там немає?
Одна з осіб до мене, на мене підвищує голос та кричить, тисне.
Я вам сказав, що є наказ десять двадцять шість.
Бачу, що в особи також є зброя. Будь ласка, надайте документ, який надає вам право носіння зброї.
А чого вас визвали сюди, скажіть?
Будь ласка, надайте документ згідно чинного
Тут достатньо Микитюка.
Яку вам?
законодавства.
Який вам документ? У мене тільки пластикова картка, вона вам не підходить.
Ви маєте знати. Е, Особа Казмірук не надає документ, яке б е, надало йому повноваження носити зброю.
Хоч признався, хоч признався, молодець. Хоч признався, каже, в мене тільки картка пластикова.
Ну, вона вам не підходить, ні?
Де тут написано, що ви маєте право носити зброю?
Є там червоним написано.
Де написано номер, вид, серія зброї?
Візьми
Там все написано.
Де?
фломастером
Читайте.
Все
напиши.
Читайте, я не бачу, читайте.
написано.
Ви відмовляєтесь зачитати?
Я вам на показав.
Особа відмовляється зачитати. Я його повідомила, що я не можу побачити там такий шрифт
Фломастером
Ближче
згідно своїх фізіо-
напиши.
візьміть.
фізіологічних можливостей. Тобто я зрозуміла, що у вас документу, який би надавав би вам право, надавав би вам
На силу.
Осадчук?
право на носіння зброї, у вас немає. Також прибула ще одна
Як це немає?
Слава Україні!
особа. Скажіть, будь ласка, слава Богу, які у вас до нас питання?
Слава Богу.
Ви що, знов ззаді
Чому ви
До вас
став?
прибули? Ні?
Що ви ззаді мене
А, а чому ви
я,
стаєте,
прибули?
виконуючи свої
міліція?
Чому ви прибули?
функціональні обов'язки
Які обов'язки ви
Якісь вони...
Ви стали просто в дверях
виконуєте? Які?
Вони
Які обов'язки ви виконуєте?
сидіти, сядь, станьте там.
Які обов'язки виконуєте?
Поліція!
поліцейський,
Дивіться, у нас є.
Які саме? То чому ви прибули сюди?
заступник начальника
У нас є.
Чому?
поліції з превентивної
Без сторонніх
З
діяльності.
предметів.
Який хай?
карточкою показує пластиковою.
Ну який
Без сторонніх
Для своїх функціональних
хай?
предметів.
Я забороняю вам входити вільною
обов'язків я сьогодні знаходжуся тут, будь ласка.
Тобто я зрозуміла, що посвідчення, яке підтверджувало приналежність вас до
Так. Хай. Ми прийшли, знаєте куди?
Куди?
органів, до органу виконавчої влади, у вас немає.
Ви неправильно зрозуміли, ви трактуєте знову на свій лад.
Ви, якщо позиціонуєте себе з поліцейським, що у вас за така зірка
Далі ви куди підете на прийом?
Спать.
вісьмикінечна? Які інтереси держави ви представляєте?
До нас?
Якої саме держави?
Е, пані
А потім?
Де державна символіка?
Світлана, я, у мене тут, саме тут
А потім буде потім.
Потім
Де державна символіка, Осадчук?
знаходиться жетон, жетон
Так.
Осадчук, де державна символіка?
стандартного зразка по всій
А тобі
Якій
Україні.
Микитюку взагалі нема чого сміятися.
державі ви служите? Скажіть ще раз, де державна символіка?
Так, так, так,
Де?
Я служу народу України, українському
так. Тебе ще
Служите народу України.
народу.
чекають мало.
Так точно.
Добре, якщо ви служите народу, народу України, у нас
Державна символіка, я зараз...
Те, що ти наробив.
загроза нападу чи на нас напали?
Я
Ви про що зараз питаєте?
Ну ви ж
питаю, і я тобі кажу, те,
Ви ще не
кажете, служите
що ти
можете визначити, чи
народу України.
зробив, за те будеш
в країні війна, чи ні?
Я, я задаю вам питання, у нас загроза нападу чи на нас
Дозвольте зустрічне питання.
будеш
напали?
Дозвольте зустрічне
відповідати.
То що в нас зараз?
питання.
Напали чи загроза нападу?
Ви не можете визначитися, чи в країні війна?
Ті хлопці ніколи тебе не
Я вас
Я вас
забудуть.
питаюся, що в нас зараз?
також запитаю.
То що зараз у нас?
Я на це питання
То що?
Яких ти насильно привів
тричі давав відповідь, у вас все зафіксовано.
Я зрозуміла, Осадчук не може надати відповідь, чи у нас загроза нападу, чи на нас напали.
Так, не треба. Не треба.
То я вам скажу, Осадчук, в країні війна.
Це не для тебе буде, розумієш?
В країні війна.
А, ви мені скажете, зрозуміло.
І якщо ви позиціонуєте себе з поліцейським, то, будь ласка, не вилежуйте вже на тій посаді, а вже лізьте чи повзіть в той окоп.
Компетентні органи займатися. Отакі.
Коли вже я отримаю той рапорт, що ви відбудете на лінію бойового зіткнення з
Так, ти мене почув? Все, відстань від мене.
Ми з вами на цю тему
ворогом? Коли?
А
Спілкувалися неодноразово.
Коли я отримаю той рапорт? Коли? Ну скажіть, ну коли я отримаю той рапорт?
Враховуючи те, що ви робите картинки для своєї публіки, е, відео йде, як правило, кацапам, тим, які з нами війнують, ви кажете свою війну, тому на
Де той рапорт, Осачук? Осачук, де той рапорт? Де той рапорт? Де той рапорт? Ти мене не
А для кого
ваші
звинувачуй ні в чому.
ви відео робите?
провокативні питання я
Осачук, я тебе
Людмила Василівна.
відповідати не буду.
повідомляю, що ти мене звинувачуєш в
Я вже шість разів
Шановна жі-
злочину.
продовжив.
Про що саме я повідомлю орган досудового
жіночко, для кого ви робите це відео? Скажіть.
Для е, тих, хто з нами воює.
слідства. Про правову кваліфікацію тебе повідомлю.
Я так розумію.